Протезування. В Україні розроблена та працює державна програма протезування кінцівок, яка реалізується Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю. Щоб отримати якісний протез, не обов'язково збирати кошти та їхати за кордон. Держава безоплатно забезпечує протезом громадян, які належать до окремих категорій, що визначені порядком забезпечення допоміжними засобами реабілітації, затверджено постановою Кабінету міністрів України номер триста двадцять один. Зокрема, до таких категорій відносяться захисники та захисниці України, ветерани та ветеранки, постраждалі від війни цивільні громадяни та громадянки, люди з інвалідністю, які отримали інвалідність не через бойові дії, діти з інвалідністю, діти з порушеннями опорно-рухового апарату. Повний перелік категорій громадян, які мають право на безоплатне протезування, наведений в зазначеному порядку. Для протезів при різних рівнях ампутації встановлені відповідні граничні вартості. Максимальна сума відшкодування за протез становить два мільйони гривень. Це може бути як механічний, так і доволі дорогий біонічний протез. Якщо людина постраждала внаслідок війни, для забезпечення протезу не потрібно чекати встановлення інвалідності. В інших випадках для отримання протезу встановлення інвалідності необхідне. Подати документи для безоплатного отримання протезів за державною програмою можна у кілька способів. Звернутися безпосередньо у медичному закладі до соціального працівника-працівниці. Звернутися до найближчого ЦНАПу чи в місцевий орган соціального захисту населення. Подати документи онлайн через електронний кабінет особи з інвалідністю. Після розгляду документів направлення на забезпечення протезом буде сформоване в централізованому банку даних з проблем інвалідності. Особа, яка потребує забезпечення протезом, самостійно обирає підприємство для виготовлення такого виробу. Протез під час використання потребує обслуговування та ремонту, тому доцільніше знайти протезне підприємство недалеко від місця свого проживання. Держава при цьому покриває витрати на його обслуговування та ремонт. Звернутися за консультацією до протезного підприємства можна онлайн, телефоном, у лікарні через соціального працівника або працівницю чи керівництво реабілітаційного відділення. Перелік протезних підприємств є на сайті Мінсоцполітики за посиланням. До обраного протезного підприємства треба звернутися з офіційною заявою. Спочатку людині виготовляють простіший протез, але за рік можна знову податися на протезування і отримати дорожчу та складнішу модель, якщо для цього є це показання.
За ініціативою Міністерства соціальної політики розширено можливості державної програми протезування для учасників та учасниць бойових дій. Тепер вони можуть отримувати протези підвищеної функціональності за новітніми технологіями при ампутаціях верхніх кінцівок без необхідності проведення первинного протезування механічним протезом. Головною умовою стане наявність відповідних показань, підтверджених довідкою лікарсько-консультативної комісії або рішенням військово-лікарської комісії. Доступне якісне протезування – один із пріоритетів держави. Відео створено Ге Ес Луганська асоціація організацій людей з інвалідністю за сприяння Пе Ер ООН та фінансування урядів Республіки Корея та Німеччини.